Ще один вид шахрайства з банкоматами. Певне, вже кожен із нас знає, як користуватися банкоматом і мав цей практичний досвід. Проте запитайте пересічну людину, що найперше потрібно зробити, підійшовши до банкомату. Вставити картку, почуєте у відповідь. Але ні. Підійшовши до банкомату, що найперше пильно його огляньте. Навіть якщо він добре вам знайомий і ви завжди знімаєте тут гроші. Як і у всіх операціях з фінансами, зберегти власні гроші і нерви допоможе пильність і декілька гарних звичок. Щоб убезпечитись від шахрайства, перевіряйте клавіатуру та картоприймач на відсутність сторонніх пристроїв. Щільно прикривайте рукою клавіатуру при введенні пін-коду. Користуйтеся лише перевіреними банкоматами, встановленими у безпечних людних місцях, у відділеннях банків, великих ТРЦ, офісах. Якщо банкомат підтвердив проведення операції, але не видав готівку, не панікуйте і не відходьте від банкомату, адже саме на це чекають зловмисники. Уважно огляньте вікно видачі, чи не затримує готівку якийсь сторонній предмет. Часто шахраї приклеюють спеціальну планку, яка заважає видачі готівки, але зазвичай тримається не надто міцно. Спробуйте її демонтувати і у будь-якому разі зателефонуйте у банк. Якщо ви не повідомите банк і підете від банкомату, а шахрай забере гроші, повернути їх буде складно. Система зафіксує вашу операцію зі зняття готівки як успішну, тому банк не нестиме відповідальності за те, що грошей ви так і не отримали. Ось чому так важливо залишатися поряд з банкоматом до повного розв'язання ситуації. Як виявити підозрілий банкомат? Чутно звук відрахування готівки, але банкомат її не видає. Ви отримали смс-повідомлення про списання, але кошти не отримали. На відсіку для видачі грошей банкомату були помітні сторонні предмети чи приклеєні накладки. Якщо банкомат не видав гроші, негайно повідомляйте ваш банк, зателефонуйте на гарячу лінію, номер розміщено на картці та банкоматі. Перевірте відсік для видачі готівки, чи немає там накладки, що затримує купюри. Залишайтеся біля банкомату, доки банк вирішить вашу ситуацію або проконсультує щодо подальших кроків. Пригадайте або уявіть, що вам довелося стати свідками або учасниками шахрайства з банкоматами. Чи ви не розгубилися у такій ситуації? До яких кроків ви вдалися і чому вони були успішні? Розкажіть вашим рідним та друзям про правила безпечного користування банкоматом. В цьому модулі ми з вами розібрали багато ситуацій з безпечного користування банківськими послугами. Яка інформація з цього модулю стала для вас новою і які методи ви плануєте використовувати для додаткового захисту ваших коштів? Складіть для себе топ-10 правил безпечного користування сучасними банківськими послугами.